Знаю, що робити з депресією або росіянами, або злочинами на вулиці. Я лише знаю, що найперше, що треба зробити, це розлютитися. Ви повинні сказати: "Я людина, чорт забирай. Моє життя має цінність". Отже, я хочу, аби ви підвелися. Встаньте зі своїх крісел. Підведіться і підійдіть до вікна. Відкрийте вікно. Висуньте туди голову і кричіть: "Я злий, мов собака, і я більше не можу цього терпіти". Я хочу, аби ви встали.
Залишайся з ним. Так, ведемо його.
Підійшли до вікна, висунули голову і кричали: "Я злий, мов собака, і більше не можу цього терпіти". Висуньте голову у вікно, висуньте голову і продовжуйте кричати: "Я злий, мов собака, і я більше не можу цього терпіти". Встаньте зі стільців і підійдіть до вікна.
Що ти робиш? Хочу подивитися, що хтось кричить.
Висуньте голови і продовжуйте кричати.
Я злий, мов собака, я більше не можу цього терпіти.
Я зла, мов собака, і я більше не можу цього терпіти. Я зла, мов собака, і я більше не можу цього терпіти.